Сьогодні гість агроконтролю Ярослав Черевичний, начальник відділу моніторингу аграрного ринку, і також представляє департамент економічного розвитку аграрного ринку. Вітаємо вас, добрий вечір, пане Ярославе. Цієї неділі вже було Благовіщення. Відомо, що після цього свята люди стають до обробітку своїх земельних ділянок. Багато хто вже визначився, що саме сіятиме на цей рік. То до вас таке питання: а як взагалі зміняться ціни на борщовий набір і чи є передумови для того, щоб вони змінювалися? Якщо так, то в який бік?
За даними Держкомстату, наприклад, ціни на овочеву продукцію загалом на 22% нижчі у порівнянні з минулорічними. Сьогоднішні, якщо говорити по окремих видах, то картопля, наприклад, сьогодні на 7% нижча, вартість нижча минулорічної. Ціни на буряк столовий також на 7% нижчі. Дещо вищі ціни на моркву, вони буквально зараз почали дорожчати.
А як щодо тенденцій цін на овочі цієї весни і питання також і імпорту овочевих наборів?
Ну, традиційно напередодні травневих свят збільшується імпорт овочів в Україну. Звичайно, цей імпорт за цінами є дещо вищий від вітчизняної продукції, тому сезонно ціни на цю продукцію будуть зростати. Але я думаю, що таке зростання буде достатньо регульованим, контрольованим. На сьогодні підстав для дестабілізації ринку овочів немає.
Які цифри, можливо, дає міністерство, що дає вам підстави так говорити? Можливо, ви опираєтеся на певні дані, певні дослідження?
Ну, перш за все, що ми в минулому році на кожного середнього українця ми з'їли на 9 кілограмів більше овочів, як попередні роки. Це щодо зростання ємності ринку. Друге, те, що завдяки вжитим урядом заходам на сьогодні ми маємо більш організований ринок овочів, картоплі, ягід. На сьогодні вже працює 4 оптові ринки сільськогосподарської продукції. До 1,4 мільйона тонн збільшено ємності картоплесховищ. Це п'ятимісячна норма зберігання, потреба зберігання такої продукції. Майже 1 мільйон тонн у нас ємність овочесховищ. На сьогодні Те, що зараз говорять різні засоби масової інформації, поширюється інформація відносно зростання цін. Так, на сьогодні у нас зростають ціни виробників, але завдяки вжитим заходам зменшується маржа роздрібних мереж. Ринок стає більш організованим, зменшуються втрати продукції, зменшується кількість посередників продукції. За рахунок цього середній українець значної різниці в цінах на овочі в порівнянні із попередніми періодами він просто не бачить.
Ну, можливо, так воно і відбудеться, так воно і це саме відчують на собі і наші громадяни. Я дякую вам за те, що знайшли час для того, щоб завітати до нас в агроконтроль. Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Ярослав Черевичний, начальник відділу моніторингу аграрного ринку Департаменту економічного розвитку аграрного ринку.